Чергове засідання виконавчого комітету Червоноградської міської ради відбулось у четвер, двадцять шостого березня. Для початку члени виконкому заслухали доповідь про роботу відділу культури упродовж дві тисячі чотирнадцятого року.
Для збереження культурних потреб мешканців Червонограда, Соснівки та С М Т Гірник працює мережа закладів культури, яка складає три народні доми, три школи естетичного виховання, централізовану бібліотечну систему, яка налічує одинадцять філій, Червоноградський філіал Львівського музею історії релігії, Червоноградська філія Львівського національного музею і Червоноградський парк культури і відпочинку. На належному рівні працюють дитячі мистецькі заклади, завдання, завданням яких є збереження національної культурної спадщини, розвитку мистецької освіти, забезпечення потреб дітей та молоді у культурно-мистецькій сфері. Навчання у школах естетичного виховання проводиться на вісімнадцяти музичних інструментах. Червоноградська дитяча школа мистецтв та Соснівська і Гірницька дитячі музичні школи налічують тисячу двісті шістдесят п'ять учнів. Навчальний процес здійснює сто одинадцять висококваліфікованих викладачів. Крім навчального процесу у школах естетичного виховання проводиться багато різноманітних концертів, творчих зустрічей та вечорів. Щорічно звітують перед громадськістю, а кращі колективи та виконавці беруть активну участь у культурно-мистецьких заходах міст. Вагомий внесок в розвиток культури міста вносить централізована бібліотечна система. У бібліотеках міста до державних свят, ювілейних дат та подій проводяться тематичні вечори, круглі столи, бесіди, організовуються книжкові виставки. В центральній бібліотеці відбуваються радіолітературні читання, зустрічі з письменниками і поетами. Щороку в дитячій бібліотеці проводиться міський поетичний конкурс «Мій перший вірш», завдяки якому діти мають можливість показати свої поетичні здібності. Централізована бібліотечна система стала переможницею багатьох грантів, конкурсів, програми «Бібліоміст». Це дало змогу бібліотекам міста отримати двадцять один комп'ютер, п'ять сканерів, шість принтерів та ліцензійне програмне забезпечення. Вагомий внесок у розвиток культури вносять народні доми Червонограда, Соснівки та Гірника. Творчу базу народних домів складають сорок сім клубних формувань, з них вісімнадцять для дітей, в яких займається тисяча сто дев'яносто п'ять учасників, в тому числі п'ятсот дев'яносто п'ять діти. При народних домах нараховується вісім колективів художньої самодіяльності із званням народних, а три із званням зразкових. За дві тисячі чотирнадцятий рік в народних домах проведено чотириста шістнадцять масових заходів, в тому числі сто десять для дітей. Глядацька аудиторія склала понад сто дев'яносто сім тисяч глядачів і понад і на дитячих заходах понад п'ятдесят вісім тисяч. Було проведено сто тридцять п'ять концертів, літературно-музичних вечорів, театральних вистав.
Про організацію оздоровлення та відпочинку дітей у дві тисячі п'ятнадцятому році доповідав начальник відділу у справах сім'ї та молоді Святослав Гриб.
У місті Червонограді проживає, за даними Державної статистичної звітності, вісім тисяч двісті шість дітей віком від семи до сімнадцяти років включно.
Для порівняння, у минулому дві тисячі чотирнадцятому році загальна кількість дітей, охоплених послугами оздоровлення та відпочинку, становить чотири тисячі дев'ятсот одна дитина. З них дев'ятсот дев'яносто три оздоровлено, три тисячі дев'яносто вісім охоплено відпочинком. Це становить сорок дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка від загальної чисельності дітей шкільного віку. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року двадцять дві дитини мали змогу оздоровитися в У Д Ц «Молода гвардія» Одеса за рахунок державного бюджету та часткової оплати батьків або їх законних представників. За рахунок обласного бюджету було оздоровлено п'ятдесят одна дитина. За кошти бюджету міста Червонограда послуги оздоровлення та відпочинку отримали тисяча триста вісім дітей. З них тридцять шість дітей були оздоровлені в оздоровчо-лікувальному комплексі «Ровесник», тисяча двісті сімдесят дві дитини отримали послуги відпочинку у п'ятнадцяти пришкільних таборах. В місті зареєстровано вісімдесят дев'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, усіх їх планується оздоровити. На обліку у дитячій поліклініці знаходиться двісті вісімдесят шість дітей-інвалідів відповідного віку. У дві тисячі п'ятнадцятому році планується надати послуги з оздоровлення та відпочинку двісті сорока дітям зазначеної категорії. На диспансерному обліку в місті перебуває дві тисячі сто сорок шість дітей відповідного віку. Планується надати послуги з оздоровлення та відпочинку чотириста дітям зазначеної категорії.
Влітку у всіх п'ятнадцяти загальноосвітніх школах Червонограда, Соснівки та Гірника знову діятимуть пришкільні табори. На їх функціонування заплановано витратити вісімдесят сім тисяч гривень, повідомив начальник відділу освіти Ігор Гомонко.
Хочу сказати, що минулого року планувалося у нас дев'ятсот двадцять дітей, а насправді було тисяча двісті сімдесят дві дитини. Це за рахунок того, що частина дітей харчувалася за кошти батьків, вони підпадали під пільгові категорії, але батьки платили гроші за харчування, і ми охопили тисячу двісті сімдесят дві дитини. Крім цього, що в зв'язку з тим, що Міністерство освіти і науки ставить перед нами завдання по можливості організувати англомовні табори, що вивчається питання, зараз вирішується питання, знаходиться вчитель дванадцятої школи на навчанні і на ознайомленні з тою методикою, яку вимагає міністерство і пропонує в Києві, зараз ще не повернулися. Але вже зараз сорок один вчитель зголосився, вчитель англійської мови зголосився для літнього періоду займатися, і ми плануємо десь триста шістдесят дітей десь додатково залучити їх до роботи в англомовних таборах при кожній школі.
Цьогоріч оздоровчо-лікувальний комплекс «Ровесник» планує знову приймати гостей з багатьох куточків України. Для відпочивальників адміністрація закладу готує чимало цікавих нововведень.
На сьогоднішній день ми маємо заявки з Києва, з Полтави, з Полтавської області, з Львівської області. І думаємо, що наберемо таку саму кількість дітей, але з метою розширення послуг ми в цьому році, на відміну від інших років, ми ще зробили не тільки санаторну путівку двадцять один день, а відпочинкову путівку чотирнадцять днів. Тому що ну, не всі діти потребують лікування, і ті діти, які просто повинні відпочити, дві неділі їм вистачає для того, так що у нас будуть подвійні заїзди, будуть заїзди на двадцять один день, де діти приймають повноцінне лікування, і чотирнадцять днів, де відпочинкова зміна, де діти просто займаються культурно-масовими, спортивними заходами, відпочинковими, без лікування. Ну, крім цього, для дітей ми плануємо через наше дитяче кафе «Сонечко» проводити далі програму цю «Поки мама на роботі», це погодинна няня, тому що є така потреба, чи батьки на роботі не мають де дітей залишити, за що вони можуть залишити в дитячому кафе, там є вихователь, там є програма відповідна. І також ну, набирає популярності, ми позаминулого року це запровадили, поки мама на роботі, ця програма, що дитина такий денний стаціонар. сім сорок п'ять ми тих діточок забираємо з Червонограда, і сімнадцять п'ятнадцять ми їх привозимо батькам, віддаємо в руки. І це також вигідно, тому що не кожна дитина адаптована для того, знаєте, що вона вже була в такому великому дитячому колективі, ще, може, не привикла, ще маленька, але батькам потрібно йти на роботу, і ця програма, я думаю, такою приживеться і в цьому році. Ну і новинкою нашої роботи ми в зв'язку з ситуацією, що склалася, ми відкриваємо такий реабілітаційний центр для воїнів-шахтарів, які повертаються із зони АТО для реабілітації. Ну і там відкриваємо два види нових лікування. Це лікування бджолиною отрутою, називається це апітерапія, і іпотерапія. У нас багато дуже дітей такими синдромами вродженими, знаєте, негативними. І це лікування, може хто чув, може хтось бачив, це їзда на конях, це буквально опіка біля коней, це ну, дуже хороший вид лікування, ми думаємо, від цього року його розпочати.
Про підготовку та проведення чергового призову громадян на строкову військову службу членам виконкому доповідав військовий комісар Микола Лисак.
Термін е, проходження строкової військової служби громадян е, сьогоднішнього, ну, з цього року дорівнює до вісімнадцяти місяців. Хто має вищу освіту – до дванадцяти місяців. Якщо раніше було, термін строкової служби складав до дванадцяти місяців, з вищою до дев'яти місяців. Тобто на півроку термін проходження строкової військової служби збільшено. Це перша відмінність. Друга відмінність, що згідно указу президента України відправляти до лав Збройних сил України будемо громадян віком від двадцяти до двадцяти семи років. Раніше призивалися на строкову службу і підлягали відправці з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тут створився маленький такий Скажімо, перехідний період. До цього часу на обліку призовників були до двадцяти п'яти років, тепер до двадцяти семи років. Оці два роки хлопці вилітають з двадцяти п'яти до двадцяти семи років. В зв'язку з чим зараз проводиться е, військовим комісарі-, комісаріатом виклик громадян віком від двадцяти п'яти до двадцяти семи років. Е, ці громадяни пропонується поновитися на військовому обліку призовників. Пропонується, і їм приходять, е, за місцем проживання не військові повістки, а приходить запрошення. Е, на даний час запрошення. Тобто, ну, хто бажає, може поновитися на військовому обліку, хто бажає піти, е, на строкову службу, теж може бути призваний на строкову службу. Е, відправки, е, громадян на строкову військову службу сплановано на даний час з чотирнадцятого квітня. Це відправки. Саме засід-, перше засідання призовної комісії сплановано з першого квітня цього року. Заходи призову на строкову військову службу, тобто призив буде проводитися з квітня та травня місяці. Е, військовим комісаріатом на даний час вже проводяться підготовчі заходи до чергового призову, а саме проводиться, е, медичний огляд громадян, вже розпочався, підлягаючи призову на строкову військову службу, а також проводяться, е, заходи по вивченню особистості, тобто уточнення сімейних обставин, хто має право на відстрочку, збір довідочок відповідних, хто має дане право на відстрочку, з місця навчання і так далі. Підлягає виклику на призовну комісію з Червоноградської міської ради вісімсот двадцять дев'ять чоловік. Із них віком, віком від двадцяти до двадцяти семи років чотириста дев'яносто вісім чоловік. Віком громадяни від вісімнадцяти до двадцяти років триста тридцять один чоловік. Звертаю вашу увагу, що ці громадяни підлягають виклику. І вони на призовну комісію прибувають, але не підлягають, згідно указу, відправці до лав Збройних сил України. На сьогоднішній день, тому що все може бути помінятися, самі розумієте, що закон передбачити до кінця не можна. Е, наряд для Червоноградської міської ради складає сімдесят осіб. Треба відправити. Процент явки призовників, що підлягають виклику на призовну комісію, так, по місту Червонограді складає прибуття, тобто пішли повістки і громадяни прибули. По Червонограду двадцять шість відсотків, по селищу Гірник сорок три відсотки, по місті Соснівці сорок чотири відсотки. Це кількість громадян, яким пішли повістки, які прибули в військовий комісаріат, з числа призовників.
Найбільше часу члени виконавчого комітету присвятили розгляду питання про встановлення нових тарифів на проїзд у міському пасажирському транспорті. Перевізники скаржилися на суттєве здорожчання паливно-мастильних матеріалів та просили затвердити вартість проїзду по місту на рівні трьох гривень п'ятдесяти копійок. Після півторагодинної дискусії виконком все ж погодився підвищити тарифи, але не на гривню, а всього на п'ятдесят копійок. Отож, із другого квітня один проїзд у міській маршрутці коштуватиме три гривні. За квиток до Гірника доведеться заплатити чотири гривні, а до Соснівки – сім.